Привіт, шановні гості, дорога родина. Робила розпаковку красоти красивої. Зараз тепер буду це все складати. Вже набризкалась, надухалась, надягала плаття своє красиве. Ой, це ж вам нічого не видно, зайчики. Зараз я це все поскладаю бігом. І я кажу, що нема чого балуватися, треба шити бохо. Ой, треба йти вкроїти бохо, шити бохо, бо я вже написала цілий список з дівчат, які хочуть саме фасон бохо. У мене, знаєте, бохо саме популярне, ну а що робити? Якщо воно всім треба, і ткані в мене є, то треба пошити, щоб всі були довольні. А я вже набризкалась оцим ось, боже, яке пахуче, новинку взяла. Пахне, набризкала своє оце красиве плаття. Похожу зараз трохи красиво. Отако, знаєте, щоб мені було гарно. Зараз це все поскладаю, зніму плаття, піду в майстерню, ну, щоб його не пом'яти, бо воно ж тут, ці складки, їх потім важко розгладжувати, якщо я в ньому посиджу. Ну, я, в принципі, посидіть можу і в красивому, це ж таке, зайчики. Так що розпаковка буде окремо, окремим відео, ну, щоб було красивенько, а не на телефон в зеркальному відображенні. Сергій красиво це все зробить, а я поки що йду переодіваюсь і дорозставляю ці всі красиві баночки, і далі вам розкажу щось цікаве. <laughs> Ну що, я переоділась в своє царське, в халатик. Є в мене ось така сукня, тканину присилала Наталя мені в подарунок, так? Пам'ятаєте цю сукню? Чи, ой, цю тканину, хто слідкує за влогами? Зараз так зроблю трішечки, щоб видно було фасон. Фасон з такими от глазками, драпіюванням по талії. Потім ще візьму телефон в руки, покажу. Так, тут є виточки, це у нас реглан. І цей виріз повністю функціональний, зав'язується на ось таку зав'язочку. Ну, можна кругом шиї намотувати. От, дуже, дуже, дуже крепко, красиво. Зараз ближче покажу деталі. Манекен підсуну. Значить, дивіться. Я думаю, що деталі видно буде. Ось відстрочечка йде. Тут відстрочечка. Тут драпіровочка. Є такий урок на каналі, називається Бохошик. Оце воно. Тільки там ще були зав'язочки, тут я робила. Ну, просто там була беєчка декоративна. Тут нічого у вас особо крепко не видно буде. Це ось, бачите, хоч і начебто як і голе тіло, але воно все очень і очень скромненько. Отака от дуже красива сукня вийшла.
Хто захоче, може придбати собі таку красоту. Тому що це плаття продається. Ще в мене залишився кусочок, пошила ось пов'язочку на голову, ще треба буде поутюжити. Ну і основне, що треба робити, зайчики, я ж кажу, не балуватися, а вишукувати тканини зараз, щоб шити бохо. Бо вже написала список, мабуть, що дівчаток 8. Дівчаток 8. Це мені треба тільки 8 суконь пошити, уявіть. І ну, теж треба підібрати тканинку, щоб вона була гарна. Бажано, звичайно, на літо, щоб вона була натуральна, або штапель, або льон. Ну і в залежності від того, якщо 2 яруси, то це 3 метри тканини. Якщо навіть один ярус, то це десь 2,20. Трошки менше тканини, тобто, ну і сукня буде трішечки там дешевша на 100 гривень. Ви також маєте розуміти, що чим більше тканини, тим, звичайно, що треба і роботи більше, і з цієї ж тканини, от з 3 метрів, по факту можна пошити два отаких от плаття. Реально, два отаких от плаття такого розміру. Тому, якщо, ну, ви думаєте, що це там в мене дорого, ну, я ставлю дуже дешеві ціни, заробляю трошечки, бо, ну, треба ж якось жити. Вчора покажу вам, от які понаходила знахідки. Боже, натуральний шовк, ну це з нього хіба що блузочку я пошию. Так, ось такий, от, дивіться, який незвичний, повністю натуральний. Ось, знайшла ось такий кусочок. Бачите, який цікавий. Такий, як і тігровий, і квіточки. Повністю-повністю натуральний. Дуже красивезний шовк. Вистачить тут тільки на блузку. Ну, можна теж блузочку в стилі бохо. Він такий, начебто, як і сатиновий. Трішечки у нього є блиск. Бо вчора перебирала тканини. Потім ще понаходила такі, ну, невеличкі кусочки, що на блузочку вистачить. І думаєш, блін, треба щось пошити, поки літо. І на бохо, знову ж таки, є можливість шити, наприклад, бохо з підкладкою, з батистовою, ну або з шифоновою. Це буде трішечки, знову ж таки, я завжди кажу, трішечки дорожче, тому що більше роботи, плюс підкладка, ну, купа-купа роботи. Так що, зайчики, треба работать, не балуватися, шити бохо. Ось натуральний шовк, який красивий також у мене. Ой, ну ви ж не бачите, зайчики, ви ж не бачите. Бо це далеко. Ось тут, так? Натуральний шовк ось такий. Дуже красивий, такий як плямки і непрозорий. На бохо не вистачить, бо маленька ширина. В цієї тканини там, мабуть, ширина метр 10. Колишня тканина вінтажна. І так як колись був під бохо оцим, що я зняла урок, блакитним, так? В мене там залишився отакий манюсінький кусочок, невеличкий.
От, то я, може, з нього ще щось придумаю. Під цим уроком пише одна мадам: "Ой, це ткань столітня, какая-то стара ткань". Чого вона взяла, що вона стара? Навіть якщо в мене тканини ось висять, деякі є вінтажні, оце ну точно якийсь вінтажний шовк, мабуть, ще радянських часів оцей. Він або імпортний, або радянський, я не знаю, але він зберігається в мене ідеально, він в ідеалі, то що йому случиться? Він що, скис чи що? Не сільотка ж, не пропав оселедець. Бо я пам'ятаю, в Львові, як хтось там казав сільотка, каже, ні, в нас сільотки нема, в нас оселедець. Так що, ну, тканини, вони ж не пропадуть. Якщо за ним належний догляд, якщо їх не поїла міль, то з ними буде все чудесно, все з ними буде прекрасно. Звичайно, що штучні тканини міль не їсть. Міль їсть натуральне, але коли їй нема що їсти, то вона і штучні може похівати. Так що, зайчики, час від часу в мене всі тканини, по-перше, в відкритому просторі. Вони або на полицях, якщо в шафі, то вона в мене теж провітрюється. Відкритий простір, і час від часу вішайте або бризкайте чимсь лавандовим. Міль дуже сильно не любить запах лаванди. Або спреї з лавандою, в мене їх багато, або кондиціонер. Я от навіть коли купляю, то з лавандою, бачите, ось лаванда, якщо перу. І бувають такі пральні засоби з запахом лаванди. Лаванду міль не любить. Тому що оці всякі такі, ну, оті, забула, таблетки, ото ті, що раніше, то воно ж, звісно, таке трошки підваньке. А лаванда пахне гарно, і міль вона лякає. То все рівно я всі тканини, в мене ж вони випраті. І все рівно ти прасуєш їх час від часу, я їх перебираю. То таке. За це я навіть не переживаю, що їх там міль похіває. Не похіває. А навіть якщо похіває, то це ж мої тканини міль похіває, а не ваші. Чого вам переживати? <laughs> Шуткую, зайчики. Так що таке? Буду зараз шити. Ну, шити, мабуть, не встигну, бо мені ввечері ще треба по справах сьогодні. А покроїти встигну. У мене є ось, мені присилали на подарунок оцю тканину. Віскоза від води стає отака в 5 разів менша. Коли прасуєш, знов приходить в свою форму. То коли пошию плаття, треба буде попереджувати дівчат. Ну, я завжди попереджую, якщо тканина, знаєте, якось цікаво реагує на воду, то щоб їх це не лякало. Тому що закине прати, достане, а платтячко такого розміру. І таке може бути. Всі тканини проходять вологотеплову обробку, я лише кажу, різні тканини по-різному реагують на той чи інший і пральний засіб, і миючий, і, наприклад, там як машинка отжимає. Тому все проходить в мене вологотеплову обробку завжди, щоб не було ніяких сюрпризів і якихось нежданчиків. Так що, зайчики, з цієї тканини вже все пошито. Наталії дякую за тканинку. Жовтеньке, красиве, все буде. Примірку буду, може, робити на собі. Зараз Ну, в принципі, могла б я і зараз його приміряти, але хочете примірку, зайчики? Давайте. Ну що ж, примірка на мені. Ось цього платтячка. Я в тапочках і в носочках, ну, але отак от відійду, щоб вам показати. Так, ось така довжина у сукні, міді за коліно. Нічого ніде не пережимає, не перетискає, тканинка приємна до тіла, це софт. І тут оці ось такі, як вирізи, ну вони теж абсолютно ні на що не впливають. Зате вони є. Такі трохи як сексі наряд. Тут є виріз. У мене просто під низом маєчка, то її видно. А якщо буде звичайний бюстгальтер, то воно, ну, буде нормально. У мене просто маєчка висока, топік. Ось така гарнюча сукеночка. Дуже-дуже сильно красива, жовтенька. Ну що ж, балакала, балакала, всього набалакала. В общем, ви в курсі, що буде таке відео, буде сяке відео, буде відео із блузкою рожевою. Сергій вже змонтував, на днях воно буде. Ну, все по порядку. Попідписую, будемо відкривати. Сергій зробить все і все буде. Буде відеоогляд гарний із засобами для волосся, бо ви ж часто питаєте, яка сама красива зачіска, я ж кажу, що чиста голова. От, щоб голова була чиста, теж її треба знати, чим помити. Бо засобів дофіга, а продається таке, що буває, що мив, що радіо слухав. Тож ви хочете, зайчики, щоб і у вас була чиста. От. Так що такі справи. Ну що ж, цьомки-бомки, бувайте здорові. Я, ви ж бачите, вся зараз в думках призиваю, таку кажу: муза, прийди, муза, прийди. І як начну різати бохо, щоб всім всього хватило. Зайчики, всім всього хватить, чекайте, все буде. Всім по порядку. От я записувала номера телефонів, помимо того, як буду шити, буду вам показувати. Якщо вас влаштовує, ви купуєте. То наперед я ні в кого грошей не беру. Показую готовий результат, влаштовує, купуйте, не влаштовує, купе хтось інший. Ну що ж, на цьому все. Цьомки-бомки, бувайте, бережіть себе і гарного вам настрою, і такого яскравого, як ця яскрава сукня. Всім пока!